Після тюрми Лонцького наші на Бригідки, тюрма Бригідки. А для чого вони дали нас, щоб ми трошки там відійшли, щоб ми трошки відпочали, бо якби взяли нас відразу в товарні вагони з тюрми Лонцького, то я не знаю, чи би доїхали всі, чи би не доїхали. Бо люди були дуже змучені і дуже знесилені. Бо, як я то не згадувала, як нас брали на слідства, тільки брали, то вже вертаюся знову назад, то нічого.
Нічого, нічого.
Брали нас тільки з 11, з 12 години на слідство брали. А вдень не давали спати. То дуже було, дуже таке було. Людина змучена, знаєте, як прийде з того слідства, десь там над ранком прийде і хоче хоч очі трохи закрити, той вже стукає в двері: «Не спать, не спать». То ми мали тумбочку таку, що ми за тою одна тумбочка була. То ми закривалися з тою тумбочкою, так по очереді сідали, хто вже йшов на слідство, щоб трошки задрімати, щоб трошки поспати. Ото є такий спосіб таких тортур, знаєте, от, щоб людина не спала. А як людина не буде спати, то ви собі представляєте, що з нею робиться. А в тій камері було дуже маленька камера була, нас четверо було, то параша була, в кутку параша. А там вікно було таке, тільки вночі можна було побачити зорі. Нас ото було велике, ото така прогулка була. Нас ще виводили на прогулку. На прогулку виводили так на 10-15 хвилин. То був там на Лонцького, був на подвір'ю такий, то тепер, от як я була на тюрмі Лонцького, я хотіла подивитися, але того не було. Тільки підмурівок був. Як сказати, то було так замуровано, таке поміщення, довкола замуровано, а на горі було задротовано дротами колючими. І ми так, і так було, ми могли такі круги, кілька кругів пройти довкола так. Таке була ніби така стежка довкола, і так кілька кругів пройти. Я не знаю, чи то було 10 хвилин, чи то було 15 хвилин. То така була прогулка на день. Але не кожний день така прогулка була. І то було велике щастя, хто виносив ту парашу. Тому що трошки мав вже того воздуху в коридорі, знаєте, в коридорі подихав свіжим воздухом.